Найгірша порада, яку я чула. Виходь грати на концерт в любому випадку. Навіть коли ти захворів, навіть коли ти не готов до виступу. Мовляв, сцена сама всьому тебе навчить. Це абсолютно безглузда і навіть дуже шкідлива порада. Бо таким чином ми програмуємо наш мозок на негатив. Ми грали на публіку, і у нас не вийшло того, чого ми очікували. Для нашого організму це великий стрес. І цей стрес може впливатиме і надалі на наші виступи кожного разу, як ми виходимо на сцену. І він нам буде заважати зіграти красиво та якісно, навіть тоді, коли ми вже вивчили добре твір. Наш мозок буде пам'ятати той негативний випадок, той сором, той стрес під час нашого невдалого виступу. І це буде неодмінно впливати на якість нашої гри. Підписуйтесь на мене, тут все про ефективне навчання грі на фортепіано.